Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колесо Фортуни будуть впливати на нас 10 березня 2025 року. Енергії дня носять нейтральний характер, а тому колесо фортуни принесе різні події. Для когось, можливо, це буде вдача, для когось сама доля сьогодні буде давати вам підказки, хтось отримає шанс щось змінити у своєму житті, або взагалі буде шанс на щось те, що для вас буде взагалі неочікуваним. Можливо, для когось будуть зміни, успіх, можливо, хтось буде якісь мати поїздки, переїзди, вирішення робочих питань, дуже такі енергії позитивні для вирішення робочих аспектів. Тому на роботі і у бізнесі можуть бути якісь ну, такі раптові зміни у ваших справах. Можливо, самі обставини будуть змінюватися, хтось, можливо, отримає винагороду або прибутки. Для когось буде процвітання або прогрес у справах. Хтось розпочне нові проекти, хтось буде заключати контракти. Ну, можливо, взагалі ви будете в цей день чимось ризикувати для того, щоб досягти свого бажаного. Також можуть бути на роботі неочікувані дзвінки, повідомлення і будуть ситуації виникати, коли вам потрібно буде швидко реагувати. Для когось цей день буде вдалий для розширення бізнесу, а для когось, щоб віднайти нову роботу. В особистих стосунках також енергії будуть різними. Для когось це зустрічі, для когось прощання, для когось нові знайомства. Але в цей день варто розуміти, що вам потрібно просто в цих зміни, які будуть приходити в ваші стосунки, приймати із розумінням. Для когось, можливо, будуть подарунки, для когось, хто не має пари, якісь зустрічі, побачення. Але це не буде говорити про стабільні стосунки, це просто час від часу, де ви зустрічаєтеся із своїм партнером. Але в будь-якому випадку зміни ці ви можете внести самі. В який бік ви їх зробите, вибір буде тільки за вами. Також на цей день, можливо, в особистих стосунках хтось ще отримує подаруночки. І порада на сьогодні. Пізнавайте свою долю і навчіться нею керувати. Тому що за будь-якими випадковими змінами є чіткий план Всесвіту і є певний замисел. Тому, якщо ви зможете усвідомити той замисел, який на вас має Всесвіт, ви зможете отримати владу над тим, що відбувається у вашому житті. А головне, пам'ятайте, сама постійна річ у цьому світі – це зміни. Тому будьте готові до них. І не варто розчаровуватися, якщо щось цей день буде йти не за вашим планом.
Якщо по-вашому не виходить, значить, так того потребує доля саме на цей період. І вам потрібно це все приймати і правильно реагувати, не розчаровуватися. Якщо щось доля забирає в нас, в когось, можливо, роботу, в когось, можливо, негативні стосунки, в когось може бути якісь свої такі втрати, але це говорить про те, що те, що ви в цей день втратили, то з часом ви віднайдете набагато краще. Можливо, навіть і саме в цей день. І втрати, і віднаходження чогось ну, нового для себе. Тому зберігайте внутрішню рівновагу, намагайтеся утриматися у певній золотій середині. А для цього, щоб утриматися, вам потрібно просто розуміти себе, свої потреби, любити і поважати себе, усвідомлювати свої потреби, свою мету і сенс свого життя. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю вам всім, хай ваше колесо долі дає вам тільки найкращі енергії, найкращі події, миру вам і гарного дня!